Український аграрний бізнес базується сьогодні на новітніх технологіях. Все прогресивне, що тільки з'являється за кордоном, наші господарники апробовують у себе. Компанія «Corteva Agriscience» пропонує хліборобам найновітніші розробки в галузі насінництва та захисту рослин, адже представлена трьома напрямками – насіння бревант сідс та піонер і засоби захисту. чотирнадцятого лютого спеціалісти Corteva Agriscience зібрали частину своїх партнерів у Хмільнику, аби донести нове, що є сьогодні на ринку агротехнологій. Наприклад, «Піонер» є світовим лідером зі створення посухостійких гібридів протягом п'ятдесяти років.
Особливу увагу ми хочемо знову ж таки акцентувати на гібридах з лінійки Optimum Aquamax. Це такі гібриди, як новий гібрид П вісімдесят три нуль сім, вже гібрид, який багато сільхозтоваровиробників знають, вирощують і отримують максимальні врожаї, це П дев'яносто один сімдесят п'ять, ФАО триста. Наступний гібрид це є П дев'яносто два сорок один, ФАО триста шістдесят, також з цієї ж лінійки. І ще один гібрид це П дев'яносто дев'ять нуль три, ФАО триста дев'яносто, тобто ці чотири гібриди у наших умовах дають найстабільніші, найкращі врожаї. Це є гібриди, які направлені на стресові погодні умови, які час від часу складаються в нашому регіоні, тобто це посуха і високі температури.
Напрям «Піонер» представлений і потужною лінійкою соняшників, як під звичайну технологію, так і під технології «Експрес-Сан», «Клеарфілд» і «Клеарфілд Плюс».
У нашому регіоні найбільш представлені гібриди і найбільш потенційно отримуємо ми від них врожай, це П шістдесят три Ел Ел нуль шість, це звичайна технологія, також новий гібрид П шістдесят два Ел Ел сто дев'ять, це один з ранніх гібридів, який також досить гарно себе зарекомендував у цьому сезоні. Врожайність по цих двох гібридах складала в межах трьох з половиною вище тонн з гектара. Також по технології Express Sun основні гібриди, які вирощуються у даному регіоні, це є П шістдесят три Ел Е сто тринадцять, П шістдесят чотири Ел Е двадцять п'ять. Тобто технологія Express Sun заключається в тому, що дозволяє нам зекономити і на гербіцидному навантаженні, і знову ж таки забезпечує отримати нам в майбутньому чисте поле.
Напрям бревант сідс – це широкий ряд високопродуктивних гібридів для різних умов вирощування.
Генетика дау сідс, зараз вже бревант сідс, вона е, має свій початок з Південної Америки. Там компанія займає в насіннєвому напрямку одні з перших місць. Навіть, скажімо, ділимо перше, перше, друге місце. Е, далі компанія взяла дві генетики, ще купила європейських, це ем ті ай і Zaten Union. На сьогоднішній день Бревант вже поєднує в собі генетику як південноамериканську, дві європейських, і також сьогодні є можливість використовувати і напрямок з піонера.
Тобто різноманітні гібриди.
Різноманітні, да. Тобто продукти можуть бути різні. Да, насіння виробляється все На сьогоднішній день за кордоном все імпорт, ну і плюс ціна, якість на сьогоднішній день – це один з кращих показників на ринку України. Насіння виключно в Європі вирощується, і тому Г М О сюди, в Україну, ніяким чином не попаде, тому що це заборонено.
Учасники зібрання – представники агропідприємств північних районів Вінниччини та Хмельниччини, палкі прихильники гібриду бревант сідс Д А «Сонка». Наприклад, науково-виробниче підприємство «Візит» уже три роки поспіль отримує завдяки йому рекордні в окрузі врожаї.
Насіння хороше, врожаї також отримуємо добрі. Ну, хочемо знань дізнатися, перейняти досвід, може, хтось якийсь передасть кращий. Будемо бачити, будемо працювати плідно.
Мало поражаються хворобами. Оце що особливість їхня, бо сіяли другі гібриди, то у нас по, по сравненню сіяли два гібриди дау сідс і других фірм, то це дау сідс показує себе краще по цих показниках, навіть по зараженості хвороби, по урожайності взагалі. У нас критерій один – урожайність повинна бути і якість. У нас дау сідс сімдесят процентів гібридів кукурузи, із них ми сіємо всього вісім з половиною тисяч гектарів землі, то це шість-сім тисяч кукурузи – це дау сідс. Закупили їхнє насіння, вже на чотири тисячі гектар насіння в нас вже є. Вже лежить насіння в складі.
На які гібриди зробили ставку в цьому році?
Дасонка їхня в основному.
Є дуже багато цікавих гібридів, крім сонки, направлені на посуху. Є гібрид, наприклад, Д С тринадцять вісімдесят п'ять А, ФАО двісті тридцять, направлений на монокультуру, ранній врожай, хорошу вологовіддачу. От, якщо взяти за посуху стійкість, то дуже добре працює Д С дванадцять нуль два Б, також може сіятися як по попереднику соняшник, і має хороший стартовий ріст, хороші показники якраз в цьому напрямку. Є гібрид Д С нуль три тридцять шість ФАО триста десять, скажімо, сонка трошки вже так, запізній гібрид ФАО триста п'ятдесят, а тут потенціал з вологовіддачею – це найкращий показник. Також не забуваємо і за М Т матадо, гібрид з ФАО триста вісімдесят дуже прекрасно тримає посуху. Один з найбільших, скажімо, початків на ринку України, це однозначно, більше дев'ятсот зерен формує.
Товариство «Щедра нива» досліджує на своїх полях цілий ряд гібридів бревант сідс.
В минулому році найбільше нас висадили гібриди Дасонка тринадцять нуль чотири, десять вісімдесят три, нуль чотири дев'яносто три Б і нуль дев'ять вісімнадцять Б. Вони показали врожаї у нас в межах чотирнадцяти тонн при заправці азотом сто сорок в діючій речовині. Вологовіддача, високий старт, хорошо переносять низькі такі погодні температури весною під час всходів. Плани також будемо працювати з компанією дау сідс, практично вся лінійка гібридів буде висіяна в компанії. І хочу на семінарі сьогодні відчу-, почути, можливо, якісь новинки по гібридах. На даний час хотів би просто ще вдосконалити, можливо, якісь технологічні моменти, які по вирощуванню кукурудзи від компанії дау сідс.
Продуктами компанії «Дюпон» працюємо по таких культурах, як озимий ріпак, соя і соняшник, продуктом «Аканто Плюс». Препаратом задоволені, є ефект, є прибавка врожаю. Ми задоволені продуктами компанії, взагалі компанії «Дюпон».
У щедрій ниві фунгіцид «Аканто Плюс» вже чотири роки поспіль своїм захистом огортає рослин.
З точки нанесення продукт має властивість перерозподілятися на відстань двадцять сантиметрів. Це важливо для нас, що ми забезпечуємо захист нижнього ярусу, куди фунгіцид не попав, і, власне, забезпечуємо захист молодого приросту, який завжди з'являється, оскільки рослина вегетує.
«Аканто Плюс» – це лише одна з родзинок компанії «Corteva Agriscience». Загалом цей напрям об'єднує десятки унікальних препаратів для захисту та живлення рослин. Серед ноу-хау – стабілізатори азоту у ґрунті.
Компанія Corteva Agriscience, підрозділ компанії дау дюпон, пропонує на ринок стабілізатор азоту Enlock Max. Саме з його допомогою є можливість мобілізувати азот, який ми вносимо для підживлення рослини в ґрунті в амонійній формі, і зберегти його в такому вигляді до того періоду часу, коли він буде максимально корисний і потрібний для рослини. Саме якщо взяти по кукурудзі, то лише до дев'ятого-десятого листка споживає рослина порядка сорок відсотків азоту, внесеного в ґрунт. А ще шістдесят відсотків попадає саме в період утворення суцвіть і, власне, визрівання самого насіння. Тому важливо, що в той період внести азот буде можливості фактично відсутня, а за рахунок препарату Enlock Max саме в той період часу продукт буде працювати на доступність азоту.
А препарат «Квелекс» – новинка в системі захисту посівів зернових культур.
Ми відходимо від традиційних сульфонілсечовин і пропонуємо абсолютно нову молекулу, молекулу з комерційною назвою Relax Active. Продукт цікавий тим, що працює від двох-трьох листків і аж до прапорцевого листка. Це те, чим завжди вирізнялася компанія. І на сьогоднішній день також цей продукт вирізняється надзвичайно потужною ефективністю проти підмаренника, лободи, боротьба з падалицею соняшника, ріпаку, в тому числі стійкого.
Піонер, Бревант Сідс, Дау Дюпон – всі ці напрями добре відомі аграріям. І неспроста їхніми новинками сільгоспвиробники цікавляться надалі.
Вчитися взагалі це дуже важливо, ніколи не зупинятися, тому що час не стоїть на місці, технології завжди е, підвищуються. Чого сьогодні саме приїхав? Тому що, ну, скажімо так, компанія, яку представляють хлопці Кортева, це є злиття двох серйозних дуже компаній, які представляють собою дуже потужні продукти для сільгоспвиробників. Насіння компанії «Піонер» – це один із брендів, один із провідних, можна сказати, таких насінневих матеріалів.
Завжди є попит на таке насіння. Скажімо, ну, те, що дає можливість заробити сільгоспвиробнику, виправдовує свої, свої сподівання. Продукт, в частності, це свіжий по пам'яті палас. Це продукт, який використовується на зернових культурах і який дає можливо забрати деякі проблемні бур'яни. Відгуки від кінцевого споживача дуже, дуже позитивні.
Хороша компанія, хороше насіння і все хорошо продається. Кортева досить хороша компанія, досить хороші препарати, насіння.
З Дау працюємо, ну, вже Бревенсід. Ну і надалі хочемо працювати. Гібриди в них чудові, ми вже переконалися. Вони, по-перше, дешеві, але в них потенціал нормальний, великий. Можна розвивати. У нашому краї п'ятнадцять тонн кукурудзи можна отримати. Відношення працівників не хороші. На будь-який, так сказати, зов і клич вони завжди раді нам допомогти.
Представники компанії «Corteva Agriscience» на старті аграрного сезону бажають аграріям не боятися втілювати новітні рішення у своєму виробництві і завжди готові допомогти у цьому.